Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми з вами приготуємо мега-шоколадні капкейки з шоколадним ганашем та кремом. Для початку змішуємо всі сухі інгредієнти: муку, какао, цукор також додаємо. Також сюди додаємо розпушувач та соду. Ретельно все змішати до однорідності і поки відставляємо. Далі в окремій мисці беремо два яйця та взбиваємо міксером, щоб маса стала світлішою та збільшилася в об'ємі. Перед збиттям яєць можна включити духовку, щоб вона розігрівалася на сто шістдесят градусів режим верх-низ. Після того, як яйця збили, додаємо їх до сухої маси, а також сюди вливаємо інші інгредієнти – молоко та олію. Я трошки змішала все спочатку вінчиком, щоб сухі інгредієнти поєдналися з вологими і не так розбризгувалися. І тоді використовуємо міксер і збиваємо. Як бачите, маса бризгає, тому рекомендую використовувати або якусь кришку, або ставати подалі від білих стін. Потім додаємо кип'яток та знову збиваємо міксером до однорідності. Не забуваємо збирати тісто з стінок та з дна миски, щоб тісто було однорідне. Для розподілення форми я використовую мішок, але ви можете користуватися ложкою або будь-яким іншим зручним способом для вас. Оскільки я готувала для дому, тому використовувала звичайні паперові та силіконові формочки без посилень. З даної кількості інгредієнтів у мене вийшло двадцять капкейків. Капсулки наповнюємо приблизно на дві третіх, лишаючи ще місце, бо тісто буде підніматися. Далі ставимо в духовку на сто п'ятдесят п'ять — сто шістдесят градусів режим вверх-вниз, приблизно на двадцять хвилин. Час випічки залежить від вашої духовки, тому раджу перевіряти готовність шпажкою. Ось так вони виглядають всередині. Пористі, вологі, а запах шоколаду стоїть на цілу квартиру. Далі готуємо ганаш. Я використовувала звичайний магазинний шоколад. У мене було трошки чорного і молочного, тому змішала. Ви ж можете брати або тільки молочний, тільки чорний, в залежності, як ви любите. Далі в сотейник наливаємо вершки і ставимо на вогонь. Потрібно довести до кипіння, але не кип'ятити. Вершки також беремо не менше тридцяти відсотків жирності. Гарячі вершки вливаємо в подрібнений шоколад, чекаємо трішечки і вимішуємо все ложкою до однорідності, щоб не було комочків і в нас вийшла гладка маса. Ганаш краще готувати за день до того, як ви випікаєте капкейки, оскільки він має стабілізуватися в холодильнику ще, е, приблизно шість годин. Це зекономить вам час і у вас не буде такої кількості процесів на один день.
Як тільки маса стала однорідною, накриваємо ганаш плівкою в контакт і ставимо в холодильник на стабілізацію приблизно на шість годин. Далі беремо наші капкейки і вирізаємо такі серединки для начинки. У мене кекси зберігалися всю ніч в контейнері при кімнатній температурі. Який робити розмір отворів, вирішуєте ви, наскільки ви хочете, щоб було багато начинки. Далі я для зручності ганаш перекладаю у кондитерський мішок і буду накладати начинку. Ви ж можете використовувати ложку або звичайний кульочок, який маєте вдома. Для приготування крему нам потрібен вершковий сир, вершки та цукрова пудра. Все це ми додаємо в мисочку. Масу потрібно збити до стабільного стану, щоб повністю збилися вершки і крем не розтікався. Якщо ви бажаєте, щоб ваші шапочки були кольорові, ви можете на цьому етапі додати харчовий барвник. Я ж побачила, що в мене залишилося трошки ганашу і додала його до крему.
Колір в мене вийшов ніжно-коричневий, але якщо бажаєте більш насичений, можна додати ще какао. Ось такий стабільний крем у нас виходить, але при цьому дуже ніжний. Для того, щоб зробити красиві шапочки із крему, я використовую ось таку металеву насадку, яка називається закрита зірка. Запихаємо її в кондитерський мішок, наповнюємо його кремом і, відповідно, будемо вже висаджувати на капкейки. Ось такі капкейки у нас виходять, вони дуже шоколадні, але при цьому не надто солодкі, і ваші гості точно їх оцінять.
З начинками, звісно, ви можете експериментувати. Також сюди дуже смачно буде вишнева начинка або ж солена карамель з горішками. Готуйте, нехай у вас все вдається. Пишіть в коментарях, як вам такий рецепт і чи вийшло у вас. Підписуйтесь на канал, буду закидати ще більше нових рецептів.